Нині церков совершає особливе служення, виставляє перед нашим взором два типа людей. Ім'я їм в церковному оформленню, в церковних образах неділя митаря і фарисея. Нині співаємо уже в стихирах на Господи возвах, на стиховні. Звучить слово: подивися на двох людей, гордого фарисея, котрий зовнішньо вроді все робить, що треба, і десятину дає, і до церкви ходить. А ще після того, коли він добавив: «Господи, дякую тобі, що я не такий, як другі люди, злодії, блудники, грішники», або як оцей митарів казав презренно настоящого чоловіка у молитві. То була і для фарисея, і для кожного з нас особлива помилка. Якщо ми на рядом стоящого і молящогося посміємо подивитися з гордостю, з превозношенням, а потому співаємо у тій благословенній пісні: не посмій возненавидіти фарисея, возненавидь його гордий голос. Тот гордий голос скинув із неба частину ангелів. Гордовитий голос погубив мільйони людей, талановитих, но возгордившихся. Гордовитий голос погубив стільки сімей, коли чоловік не мав смирення перед любячою жоною, вмісто того, щоб подарувати сім'ї любов, возгордився і пішов глядати другу романтику. Скільки людей пострадало від гординного голоса. Я не такий, як другі люди, по-слав'янськи красиво, я не такий, як прочії чоловіці. Добре, а який ти, фарисеє? І от ми починаємо видіти, хто такі фарисеї в Євангелії. Їм дуже добру ознаку дав Спаситель Господь, коли казав: та, ви себе сформували зовні з помощью пропаганди, реклами, ілі держите в руках інформацію, намалювали себе великима, славними. А ви, каже Господь, гниль, гроби зверха красивої, а внутрі мертвечина.
Тот образ і нині актуальний із першого віка до 21 віка. Не приобрів смирення, духовноє осознання своїх гріхов. Що ж зробив митар? Зборщик пошлін, грішник. І Закхей митар теж розумів, за котрого ми споминали в прошлу неділю, що він великий, славний, він тільки має гроші, тільки домів має, тільки медалів має, а він маленький духовному, він слабенький. І коли Ісус прийшов у село, нормальні люди високі почали видіти Ісуса напряму, а він маленький подскакував, не увидів. Його спасло то, що він виліз на дерево, давши і собі порозуміти, і всім остальним людям на всі остальні історичні роки, що тільки духовно возрастая, увидиш Ісуса, а Ісус увидить тебе. Но Ісус знає, коли ти хочеш піднятися, бо Ісус знає серце. Як коли казав Господь одному із апостолів, Нафанаїлу, до того моменту, як тебе покликав Філіп, я видів тебе, твоє серце під смоковницю. І нині Господь закликає нас у цих двох образах вибрати той, за котрий Господь сказав: вийшли двоє з церкви, но митар не посмів очі підняти на небо, но лим бив себе в груди та казав: Боже, милостивий, буди мені грішному. Вийшов із церкви більше оправданий, чим фарисей. І так Бог благословляє нам із цієї вже неділі у воскресні дні співати особливу покаянну пісню «Покаяння, открий мені двері, жизнодавче». Що значить відкрити покаяння двері? Открити ті сили духовні, які заставляють чоловіка формувати себе, акумулювати свої сили, фокусувати свої сили на собственних язвах, на гріхах. Но іменно православні люди, котрі знають за покаяння, способні духовними очами увидіти власні собственні язви, кровоточащі, а деколи таку сукарвицю видавляють, що аж противно. Однако, видя свою язву, видавивши гной гріховний, чоловік стає здоровий. Но видавити гной із себе гордому не дає гордость. Ведь перша реакція гордого чоловіка – я не грішний. А що мені йти сповідатися? Я нікого не вбив, не зарізав, я чесний, я добре людям роблю. І малюють собі гордіці вообще картину святих людей.
Но достаточно з тим поговорити маленько з чоловіком, виясняється, наскільки чоловік глибоко впав у свої гріхи, а він їх не видить. Грішники горді, вони деколи десь теоретично догадуються, що вони язвенники, що у них язва, що у них треба глядати, лікувати, а срочно. Но гордий голос каже: Господи, що такое? Дякую тобі, що я не такий, як прочі чоловіці, як другі люди. Я особливий, я два рази пощу, даву десятину. Що ще треба більшої? Причому моя десятина багатого більша, чим десятина бідного. Закликає нас Господь всю неділю подивитися, наше життя на кого похоже? На митаря или фарисея? Кому ми отдамо предпочтение? Ясно, у кожного з нас так і спішить голос звучати із середини які остатки гордості. Я хочу бути тим смиренним митарем. Но вдруг совість каже: а який ти смиренний? Ти вчора оскорбив брата, а ти вчора написав заведомо клеветну статтю, а клевету прочитали за чоловіка, за церков мільйони людей. Який ти митар? Да ти такий великий грішник, що навіть якщо Бог тебе простить за одно покаяння, підеш на сповідь. А як ти вернеш мільйони людей, щоб вони перестали думати ложно, коли ти їх уже заразив лож'ю? Не спіши називатися митарем, спіши ділами доказати. Господи, благослови нам в цьому світі оберігатися, возненавидіти не фарисея, а, як каже пісня, голос гордий фарисея. Бо гнів нам Бог дав на противлення злу. Гнів є праведний, не завжди гнів буває гріхом. Ведь і Бог гнівається на нас, коли ми проявляємо непослух. І ми спішимо гніватися на гріх, гніватися на гордий голос фарисея і, конечно, у життю своєму ізбрати ту милу фразу того же простенького, скромного, того митаря, словами котрого починаються і православні молитвослови. Прямо із ранньої молитви: Боже милостивий, буди мені грішному. І Господь таку молитву чує. Небеса відкриваються перед молитвою смиренного. Бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що смирення – індикатор духовності і майже Основну силу християни православні направляють на собрання смирення. Ми й туй діти Божі, котрі не похожі на современних людей, осліпших, оглухших, озлоблених і возненавидівших навіть згадку про релігію, згадку про покаяння. Но, послідуя святим людям, і той ми діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.